А для здійснення закупівель, вартість яких є меншою цих порогів, замовник може використовувати систему, але це його право. Тобто, якщо ви вважаєте за потрібне, наприклад, на 99 тисяч придбати через каталог або через електронну систему, то ви можете це зробити. Якщо ви не хочете цього робити, то це абсолютно ваша справа стосовно того, чи користуватися тою процедурою, яку пропонує адміністратор електронної системи. Вона вам всім відома. По суті, це колись вона називалась допорогові закупівлі, потім вона була приведена у відповідність і, по суті, відображала те саме, що у нас в законі називалось спрощена закупівля. Ну і зараз так само це якби певним чином спрощена закупівля, яка реалізована в електронній системі prozorro, якою ви можете скористатися, якщо того хочете. А натомість, якщо ви не використовуєте систему, то у такому разі закон, яким було внесено зміни до закону України про публічні закупівлі, отой 2526, про який я казала на самому початку, він зобов'язав закупівельників інформацію про закупівлю, яка здійснюється поза електронною системою, оприлюднювати. І в такому разі, у відповідності до закону про публічні закупівлі, в системі має бути оприлюднено звіт про договір, який укладений без використання електронної системи. Тому принцип тут сповідувався такий, що будь-які закупівлі, інформація про них, да, має бути так чи інакше відображена. Тобто ви маєте певні інструменти для того, щоб укладати прямі контракти, але при цьому інформацію для суспільства ви все одно зобов'язані розміщувати в системі в певному обсязі.